Добрий день! Ви на каналі Моє Господарство, і сьогодні нова рубрика Готуємо вдома. Сьогодні я буду готувати картоплю з капусточкою, з луком пореєм та спеції, які у мене тут знаходяться. Кунжут, коріандр, перець, паприка і куркума. Куркума для того, щоб іще кращою була наша картопелька. Ще нам також потрібна столова ложка масла сливочного та дві-три столової ложки рослинної олії. Ось такі продукти нам потрібні для цього блюда. Цибульку я нарізала на дрібні шматочки, капусту також розділила на дрібні суцвіття і зараз підемо готувати. Так, друзі, ще забула сказати, для того, щоб така була скориночка доволі така хрумка і смачна, в капусточку, в капусточку, в картопельку додаємо ложечку крахмалу, все гарно перемішуємо. Ось так. І висипаємо всі наші спеції. І також ретельно все перемішуємо. Оцьому всьому даємо настоятися хвилин десять-п'ятнадцять і будемо ложити на розогріту пательню. Так, пательня розігрілась. Добавляємо нашу картоплю зі всіма спеціями і будемо її трошки обсмажувати. Друзі, пательня повинна добре бути розогрітою, щоб картопелька зразу схватилася і була ціленька. Отак час від часу її будемо помішувати і далі з вами зустрінемось. Так, протушилась картопля, капуста. Добавляємо нарізаний шматочками лук порей.
Добавляємо скляночку води, все ретельно перемішуємо і оставляємо тушкуватися до повної готовності. Ось так виглядає картопелька з капусточкою. Додала я до неї оселедця і будемо смакувати, друзі. Всім, хто до мене заходить, бажаю здоров'я, благополуччя, миру всім нам скорішого. І головне, щоб було здоров'я. До побачення і до зустрічі на моєму каналі.